Називається «Феномен відчуження в сучасній українській драмі про війну».
Угу. Чекайте, бо я щось думала, мене хтось обслужить. А я не... Ні, реально не знаю.
У нас тут багато чого, правда?
Слайд, чекайте.
Так, давай.
Вибачте, будь ласка, зараз.
Давай. Хто не вміє користуватися Google Диском?
Вибачте, я просто...
Я не вмію.
Да. Ну, вам вже не будемо вас мучити.
Та вас же можна списувати, да, я розумію.
Да, феномен відчуження.
Та, то я. Так і лишіть на тому слайді.
О!
Добре. Ви коли-небудь відчували, що не можете вже ділитися тим, що ви переживаєте, чи що перестали розуміти і підтримувати дії, і слова людей навколо? Можливо, були ситуації, коли ви розуміли, що почалася тривога і треба спуститися в укриття, було б напевно, але фізично ви так і залишалися в ліжку. І сьогодні я хочу поговорити про те, як такі прояви відчуження, як зовнішнього, так і внутрішнього, відображаються в сучасній <laughs> українській драмі про війну. Моя кваліфікаційна робота має назву «Феномен відчуження в сучасній українській драмі про війну» і складається з двох розділів. Перший розділ в мене присвячений огляду різноманітних форматів, перш за все, наукових досліджень, в яких на сьогоднішній день розглянута тема війни в літературі та мистецтві, які саме аспекти розкривають автори досліджень і на чому фокусуються в своїх дисертаціях, статтях та інших наукових роботах. Варто зазначити, що... Ой, я щось не догортаю. Варто зазначити, що зовсім незначна кількість наукових робіт на даний момент є присвячена аналізу теми повномасштабної війни саме в українській драматургії, і в своїй науковій роботі мені було важливо це показати, при тому використовуючи дотичні напрацювання моїх попередників. <clears throat> Важливою роботою, на яку я спиралася в першому розділі, стала дисертація Жанни Бортнік на тему «Концепція лімінальності в літературознавчій парадигмі. Проєкція на сучасну українську драму». В цій роботі Жанна простежила і схарактеризувала лімінальні процеси в сучасній українській драматургії в контексті мистецьких, зокрема театральних тенденцій. І що важливо, в цій роботі вона запропонувала низку теоретичних понять для вивчення межових феноменів літературознавстві. І одним з таких понять стала лімінальна фаза, тобто етап перебування, зокрема персонажу художнього твору, в стані переходу між двома стабільними структурами з наявністю ознак попереднього і наступного етапів, в тимчасовій невизначеності, пошуку самоідентифікації. І, на мою думку, феномен відчуження є одним з характерних проявів цієї невизначеності, пошуку ідентичності, коли відбувається цей перехід від одного життєвого етапу до іншого.
Іншою роботою, яку я взяла до уваги, стала Naming the War in Contemporary Ukrainian Drama, яку написав пан Олександр Пронкевич, де він досліджує, як впродовж 14-24 років говорили про поняття війни в драматургії, і там зосереджено увагу на практиках називання війни, тобто Naming the War в сучасній українській драматургії. І це дає цінну інформацію про те, як драматурги зображують і інтерпретують конфлікт через діалог і дії своїх героїв. І досліджуючи ці п'єси на різних етапах конфлікту, стаття нам пропонує зрозуміти, як розвиваються наративи і уявлення про війну в українському суспільстві. І крім того, в статті пана Олександра є згадка про роль світової театральної індустрії в поширенні українського театру через різні медіаплатформи, що, власне, допомагає продемонструвати та низку важливих і на даний момент доступних способів для поширення та нашої культурної продукції за межами національних кордонів. І, властиво, це є важливим для першого підрозділу моєї наукової праці. І в другому підрозділі цього ж розділу я розглянула сам драматургічний конфлікт, його визначення, як він розкриває тему відчуження в драматургічних творах. Загалом, якщо коротко, то цей конфлікт є ключовим елементом будь-якого драматичного твору. Він визначає його розвиток, його динаміку. І в своїй роботі я визначаю два основні види, тобто зовнішній і внутрішній. Зовнішній він виникає з протиріч між персонажем і зовнішніми факторами, відповідно, такими як суспільство, природа та інші персонажі, що може бути як міжособистісний. І внутрішній конфлікт, він виникає вже всередині персонажа. Це набагато важливіше, набагато складніше. Він відображає його психологічну боротьбу, часто представлену в формі відчуження від себе, від інших або навіть від реальності загалом. От, і в другому розділі роботи, властиво, представлені вже приклади українських драматургічних творів, які допомагають продемонструвати, як ці елементи відображаються в цих творах, показуючи різноманітні аспекти відчуження і його вплив на розвиток сюжету і характеризацію персонажів. От, ми плавно до другого розділу перейшли. В ньому я розглядаю на прикладі твору Анни Галас «Відчуження в сучасній українській драмі про війну». Вибачте, на прикладі твору Анни Галас «Хроніки евакуйованого тіла і загубленої душі», або як просто Анна казала, просто хроніки, Андрія Бондаренко «Синдром уцілілого» і Неди Нежданої «Закрите небо». Загалом війна як період історії і особистісного людського досвіду завжди супроводжується відчуттям відчуження, яке може перетворювати життя людей в катастрофічний досвід. І в сучасній українській драмі ця тема набуває особливого значення, оскільки творці театральних творів намагаються відтворити історії війни, показати їх через власний прожитий досвід і продемонструвати її вплив на індивідуальному і колективному рівні.
В раніше зазначених творах відчуження на початкових етапах війни, це важливо, відображається через переживання героїв, їх відносини зі світом навколо і власну внутрішню боротьбу. І в мене другий розділ на три підрозділи поділений, де я прослідковую архетипну модель і символіку в кожному з творів за допомогою компаративного аналізу, проводжу паралелі між творами, також виділяю їх особливості, адже відчуження може бути як і колективним досвідом, так і індивідуальним. В п'єсі, не знаю, як це, в п'єсі «Хроніки евакуйованого тіла та загубленої душі», давайте просто хроніки, Анна Галас відкриває глибокий і універсальний аспект людського досвіду на початках воєнного стану в країні. Цей твір стає не лише відображенням конкретного історичного часу та подій, тобто не просто хроніками, але й узагальненим зображенням внутрішнього конфлікту і психологічного досвіду людини, що переживає зміни в її буденному житті, які з собою несе війна. Архетипні персонажі, такі як «я тіло» і «я душа», втілюють собі, власне, відокремленість тіла і душі, що створює глибокий розрив і відчуття відчуженості, відчуження в самій сутності людини. І Анна свідомо не прив'язує цю історію до конкретних персонажів, вона їх не називає, не каже, звідки вони, щоб підкреслити, що п'єса розповідає про універсальний людський досвід і відчуження, і травми, а не про специфічний досвід якоїсь окремої людини чи групи людей. На початку твору Анна пише, що 64 лютого тіло прокинулося пізніше, ніж попередні ранки, а також що тіло живе в цьому домі місяць, а можливо рік. І ці репліки одразу вносять такий певний елемент абсурду і сюрреалізму в драмі, а також вказують на те, що в своїй свідомості персонаж все ще перебуває в місяці лютому, а після початку війни буденність стала настільки затяжною, що немає взагалі чіткого усвідомлення ні числа, ні місяця, в якому доводиться жити. В своїй роботі Анна також виявляє важливий феномен, який висвітлює питання цього дослідження в сцені, яка, до речі, декілька разів повторюється в тексті, де звучить сирена, інстинктивною реакцією душі є затуляння вух, тобто відчайдушні якісь спроби себе захистити від небезпеки, а натомість тіло просто залишається нерухомим, що відображає певний розрив між внутрішнім я і фізичним тілом та перед обличчям загрози. Водночас зовнішнє і внутрішнє відчуження може відображатися в відчутті віддалення або неприналежності до оточення, а також певних ворожих почуттях до зовнішнього світу. Наприклад, там було згадано білий колір в творі Анни Галас. Поки ми з тілом йшли по вулиці і озиралися довкола, я зловила себе на думці, що мене дратує білий колір. Як зараз можна бути в білому? Тобто в цьому уривку прослідковується не лише негативне ставлення до білого кольору, та відчуття певної віддаленості або неприналежності до людей навколо, а загалом внутрішній конфлікт людини. І в контексті війни, де кожен день приносить страх, тривогу, білий колір може бути прийнятий як таке, знаєте, протиставлення реальному стану справ. Тому це її так Тригерило. Синдром уцілілого Андрія Бондаренка, він має дуже багато спільних тем і мотивів з п'єсою Анни Галлас. Ця п'єса звертається до психологічних аспектів війни, відчуження від себе, навколишнього середовища і саме феномен нескінченного дня, який згадано було в хроніках, тут має набагато глибше і цікавіше значення, як я для себе протрактувала його. Андрій Бондаренко пише: «Не можна пити горілку тим, в кого немає завтра. Це просто без сенсу, адже похмілля прийде вже сьогодні, воно не відкладається на ранок, нас зараз немає завтра. Довкола лише одне розбухло сьогодні. Скільки б ти не пив, ти повернешся це сьогодні». Тобто автор намагається донести думку, що в стані війни людина не відчуває завтрашнього дня, вона змін в житті не прослідковує, які б могли її вести в майбутнє. Тому і похмілля завтра не настає, бо того завтра в людини немає. Тобто все це одне сьогодні. Що це за світ? Це світ війни. А що таке війна? Це те, чого не може бути ніколи, але вона є. Як це може бути? Цього не може бути. Ми живемо в світі, якого не може бути, пише Андрій Бондаренко. І він розкриває ще глибше цей феномен неможливого світу. Люди, що відчувають синдром відчуження, їм легше залишатися в тому дні з надією, що ніби їхнє завтра буде іншим. І окрім зовнішнього відчуження, автор, звичайно, неодноразово демонструє нам ситуації, де прослідковується типу внутрішній поділ, внутрішнє відчуження, поділ на душу і тіло, і він пише про те, що тілу не варто знати всього. Нехай думає, що воно живе, але я то знаю цю страшну таємницю, ми не живемо. І автор намагається донести, що тіло, не маючи здатності мислити і усвідомлювати глибину подій, може продовжувати вважати себе живим, але сам герой в голові свідомий того, що справжня суть життя є чимось більшим, ніж просто фізичне існування. І він стверджує, що навіть будучи фізично живим, вони фактично не живуть, відзначаючи певну відсутність справжнього зв'язку з життям, психологічну і емоційну віддаленість від нього. Третім твором є «Закрите небо» Неди Нежданої. Насамперед, важливо звернути увагу на дійових осіб в цьому творі. Вони дещо відмінні від раніше згаданих п'єс. Неда Неждана пише від імені Лілі наймолодшої, Ліки молодої, Ліни середньої і Ліди старшої. І цей вибір персонажів може вказувати на зв'язок поколінь. Він демонструє, що війна тягнеться поколіннями, та якщо б вона там по-іншому називалася, але все рівно це є війна, і вона нам пропонує прослідкувати колективну травму і можливі способи її подолання через наявність спільного досвіду. Тобто цей твір фокусується більше на колективній травмі, ніж на травмі індивіда.
Та, продовжуючи тему колективної травми, відчуження, є цінним епізод, який на початку п'єси представлений. Там дівчата діляться спогадами, а точніше відсутністю цих спогадів про початок війни і про те, як вони опинилися в замкнутому просторі, всі разом, ніби в якійсь пастці, і вони намагаються пригадати хронологію подій. І подібно до п'єси Анни Галас, її неприязнь до білого та схожі відчуття і тут прослідковуються теж, коли на шляху до віднайдення себе головні героїні пробують робити речі, які були властиві для них в попередньому житті, і одна з них починає танцювати, і вони кажуть, що це ніби з іншої планети ті танці, бо зараз ніби немає місця для такого заняття, бо це дуже дивно в такий час робити. І сама п'єса більше звертається до теми колективної травми, як я вже згадала. Авторка використовує символізм, метафори, певні монологи, спогади, взагалі на них побудована майже вся драма, щоби зобразити емоційний стан персонажів, які втратили пам'ять про своє минуле. І в той час, як та п'єса Анни Галас і Андрія Бондаренко більше на феномен відчуження індивіда фокусується. Я вже буду підсумовувати. Ну як? <laughs> Ну, я все, так.
Так. Підсумки?
Взагалі спільним для трьох творів, чому я взагалі їх взяла, те, що персонажі всі шукають вихід з їх ситуації, або вони бодай мають якусь надію на інше майбутнє.
Висновки?
Всі з них звертаються до власного коріння, щоб знайти себе. В творі Анни Галас авторка надіється, що колись розповідатиме про ці події так, як їй бабуся розповідала, і сподівається знову навчитися сміятися, тобто відчувати емоції. Адже її бабуся змогла, то й вона зможе, як каже авторка. Андрій Бондаренко в другій половині «Синдрому вцілілого» ставить перед собою мету: «Я не забуду нічого і нікого, все і всіх, все, що діялось в темряві і вогні, це мій єдиний місток через безодню зараз. Ця пам'ять про минуле стає опорою в сьогоденні, дає сили йти далі і творити нове життя». І саме в цих рядках вперше прослідується надія на майбутнє, бо здавалося, що впродовж твору герой живе просто в сьогоднішньому дні, не бачить взагалі такого розвитку обставин, де б вони могли дати поштовх до чогось більшого, до майбутнього. А в творі Нади Нежданої самі події поступово розвиваються так, що, повертаючись до спогадів, до традицій, героїні відшукують певний ключ до звільнення. Вона каже, пам'ять – наш порятунок, навіть якщо вона страшна, болюча і травмована. Пам'ять робить нас іншими і єднає нас іншими. В сучасній українській драмі про війну тема відчуження загалом стає одним з ключових елементів, яка дозволяє авторам глибше розкрити психологічний стан і переживання людей, які зіткнулися з війною. І на прикладі трьох творів «Хроніки випроміненого тіла і загубленої душі», «Синдром уцілілого» і «Закрите небо» в своїй роботі я продемонструвала, як відчуження може проявлятися як на індивідуальному, так і на колективному рівні.
Герої цих п'єс відчувають розрив між тілом і душею, втрачають зв'язок з оточенням, відчувають ворожість до зовнішнього світу, переживають травму і втрату пам'яті. Однак, попри всі складнощі, вони не здаються, жоден з цих персонажів, хоча, здавалося б, це абсолютно різні твори різних авторів. І вони шукають шляхи до виходу з цієї ситуації, намагаються знайти опору в минулому, щоб збудувати майбутнє, щоб збудувати своє нове життя. І пам'ять, навіть якщо вона страшна, болюча, здавалося б, стає для них ключем до звільнення і єднання з іншими людьми. Таким чином, тема відчуження в сучасній українській драмі про війну не лише відображає трагічні реалії воєнного часу, але й досліджує стійкість людського духу, його здатність до регенерації і знаходження сенсу життя навіть в найскладніших обставинах. Дякую дуже.
Запитаємо щось? У мене запитуйте.
Та запитаємо. Можна запитувати, так?
Звичайно, да.
А ці твори ти читала чи дивилася, де їх можна от їх більше? Ну, от, чи їх показують десь на сцені, чи якось
Загалом показують.
Цікаве запитання. Розкажіть йому, як ми це читали, в яких формах і так далі.
дізнавалася?
Це історія.
Я спочатку працювала з цими творами англійською мовою на курсі з Notre Dame University.
Угу.
І я працювала з ними англійською мовою. Я потім їх прочитала вдруге вже українською, мені було дуже дивно їх українською мовою читати.
Ага.
Але загалом вони є. Наскільки я знаю, то точно твір Анни Галас і Андрія Бондаренко є можна їх подивитися.
Да, є Ukrainian Drama Hub, там англійські переклади є,
Ага.
Угу.
таке вони.
І, до речі, що цікаво, я цього не згадала, але що п'єса Анни Галас, що Андрія Бондаренко, вона виконується тільки двома персонажами. Тобто в Анни Галас, принаймні, є, ну, прямий натяк, що там є душа і є тіло, і там їм більше нікого не треба.
М.
А в Андрія Бондаренко вийшло так, що якось він свідомо дійшов до того, що що людина, індивід в такий момент відчуження розділяється якби на двоє. І в нього теж в театрі грає тільки двоє акторів.
Ага.
Ви дивилися чітко? 12 квітня, ні? Не було можливості.
Я змогла.
Тому що ці п'єси, вони, ну, принаймні, текст Бондаренка можна знайти уривок в такому вигляді, як начитаний, і відеоряд це Львів. Да, ну, тобто це львівський текст, це про Львів.
Львові? Ага.
І ці п'єси вони ставляться час від часу.
Угу, угу.
П'єса Ганни Галас була поставлена в Лондоні.
А де саме, не знаєте?
Ну, я все забуваю, але в мене це все записано.
А, добре.
Але ми з нею просто не безпосередньо спілкуємось з самою Анною.
Угу, угу. Угу. Автором.
Вона бере участь в наших проєктах.
Угу.
А Бондаренко тут живе. От він завідує
Через дорогу.
Адреса точно.
літдрамою в військовому театрі. Тобто тут все, ну, Але більше це тексти, ніж це. Окей. У мене є питання. Так виходить, що пам'ять, ну, в деяких, принаймні в двох п'єсах, є якби такий ресурс, за допомогою якого відбувається подолання цього відчуження.
Так.
Але в п'єсі «Хроніки заблукалої душі» ця тема якось виражена чи не виражена?
Вона менше виражена, ніж в Андрія Бондаренко і в Неди Нежданої, тому що прямим текстом Андрія Бондаренко і Неди Нежданої кажеться, що нам потрібно пам'ятати те, що сталося, а не від того відчужуватися, тому що ми самі якби себе десь відносимо подальше від реальності, хоча це реальність, та, вона може бути жорстока, але нам про це треба пам'ятати. А в Анни Галас вона більше це пов'язує як з таким, знаєте, конектом з минулим поколінням, тому що вона говорить про свою бабусю, яка переживала війну, і вона в якийсь момент змогла їм розказати про ті події, і в якийсь момент вона змогла повернутися до своїх емоцій. І якщо це сталося з нею, то Анна Галас теж може це зробити.
Я думаю, що це треба прокреслити десь чіткіше, окей?
Там у мене є це в дипломі.
Окей. Я думаю, що на цьому наша секція завершується. Я хочу відзначити декілька важливих моментів. Я хочу вас налаштувати на дискусію, яка буде після... Ми зараз перейдемо в інше приміщення, 112-го, там, де церква. Можете повільно туди йти, але не дуже. Але там після завершення тієї секції у нас буде ще обговорення, о третій у нас обід. І нам ще дуже потрібна рефлексія з приводу однієї проблеми, яка мене сильно мучає. Я не можу дати всім відповідь, чи взагалі нам потрібний науковий семінар. От в тому вигляді, як ми його зробили цього року, він відрізняється від того, що ми робили на попередніх роках. Мені треба буде знати. Я думаю, що те, що сьогодні ми зробили, очевидно важливо. І мені потрібна ваша критика, ваша